Всіх вітаємо на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». Хочете провести час весело та з користю? А ще при цьому вдосконалити свої знання іноземної мови? Тоді запрошуємо вас до чудової школи гуманітарної праці, а саме до англомовного контенту міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». Тут на вас чекають захопливі історії, пізнавальні програми, ваші улюблені пісні та корисні бесіди про школу, друзів та багато всього цікавого. І може, саме ви станете не лише слухачем, а й ведучим однієї з рубрик. А їх у нас безліч.
Hello, friends! Welcome to our International School Radio.
One thousand Friends. It's the best radio show for children.
It's time for kids' time.
Саме так починається кожного разу англомовна програма за участю учнів початкової школи. Знайомтесь з найкращим інтернет-радіо «Тисяча друзів» і його рубрика «Час дітей». Діти розповідають дивовижні факти, вірші та багато всього цікавого англійською мовою.
Вітаю вас, шановні друзі німецької мови! Радіорубрика «А ви знали що? Haben Sie gewusst dass?» Запрошує до співпраці всіх наших учнів та їх батьків. Ви зможете не тільки проявити свій креативний рівень, а також взяти участь у створенні різноманітних програм. Ми щиро запрошуємо вас до співпраці і чекаємо на вашу допомогу. Приходьте, буде дуже цікаво!
Dear students, my congratulations to you on the beginning of a new school year. This year we continue our work on the words and phrases in English which are difficult to understand in our program Confusing English – Заплутана англійська. Join us and you will learn new vocabulary which is widely used in the English-speaking world. I hope you will get new knowledge, acquire new skills, and finish school with flying colors. Good luck and listen to us on the waves of our school radio, A Thousand Friends.
Доброго дня, шановні учні, батьки, колеги. Вітаю всіх з новим навчальним роком і хочу нагадати, що продовжує свою роботу шкільне Ш Г П F M Радіо Тисяча друзів. Тож, пропоную вам, дітки, стати співробітниками цього чудового проєкту і приймати в ньому активну участь. Що пропоную я? Я вчитель англійської мови. Тож я пропоную вам дізнатися більше про незвичайні, навіть інколи дуже смішні свята в Україні і в світі, а потім розповісти це слухачам нашого шкільного F M радіо. Буде дійсно цікаво, весело, смішно і пізнавально. Тож чекаю на зустріч з вами в цьому новому навчальному році. Bye!
Ласкаво просимо на хвилі нашого радіо «Тисяча друзів».